Всім привіт, ви канал ZHEMYCH, це La Liga, і тут я нарізав вам трошки дропу, випало мені сорок з чим-то тоців, майже п'ятдесят е, з Ла Ліги, звісно ж, і, опять-таки, зловив тільки дві карти, спойлер, ви побачите яких, і всі tots я не вставляв, вставив там парочку, чисто для, для хронометража, і вас жде ще три пака п'ять дев'яносто три. І тому я вирішив, як кажуть, вас сильно не мучити, і просто сразу їх показати, ну не сразу, всередині відео там побачите. Мій Жекін і Льохін, дякую, що вони дали мені, як кажуть, ці пакси для відео. Тому до скорої зустрічі, пишіть в коментарях, що вам випало. Якось так. Що це, Мбаппе може йде? Може вже на Мбаппе ми на цей. Це зе Португалія, це Рубен Діас. І може Мбаппе? Або Ямаль. Ми ж я з, з, з дитинства за Барселону, йопт. Контора, диву, тільки не Вінісіус, Рюдігер, нормально, пойдет, тоже в основу падла полетиш. Наконец-то пішов дроп. Наконец-то контора змила, змилувалась наді мною. Нака- Нарешті, нарешті, понеслась. Щоб я, те- щоб я тебе і знати не знав. Бля, гра мертва просто. М. О, TOTS! Два тоца. Ну я візьму Кубарсі. Ну давай, це TOTS. По-любому щось буде хороше. Ага. Ага. Барелла в шостий раз, я зрозумів. Бля, ну ви серйозно, Бареллу в четвертий раз, третій раз Бареллу? Звісно, я візьму Бареллу, бо тому що це великий рейтинг. Ні одного, ні одного топового цього, да? Не дали з Ла Ліги. Да. Це так піки. Оце так піки. Ти те фана. О! Тоцік сюди. Це якась панянка? Ні, це мужичара, це ЦАП, це. Це хто? ЦАП? Це що, Ольма? Ну це не Ольма ж. Хто ти, воїн? О! А, ні, він ж в СБЧ. А, це Іско, собача будка, мені цей мусоропровод випав. Що ти, блін? Школьник, блін. О, TOTS. Ну це ж не Грізман, це. Це Іспан... Це саме хуже. Це ще Ліга Португалії, тут взагалі нема що говорити, йопта. Я думаю, це Ла, на Ла Лігу розкошелився. А це Ліга Португалії. Хто ти, воїн? Самуель Етео, чи що? У мене просто мені не до юмора зараз, я, я не поняв твій юмор. <laughs> Соря. Опа, TOTS. Можливо, це Вінісіус Джуніор. Це Вінісіус. Це воротар. Ні, це Едерсон. Ладно, подожди, мене ще це. Щас, можливо, це Він... Вінікіус зараз буде. Вінікіус. Контора, дай Вінісіуса, ёпта. Вінісіус сюда, наконец-то, ёб твою диві... Наконец-то, собача будка, нарешті. Це вся малышня кричала. А ну покричіть ще раз, я що, що, що мопе виловлю. Собача, сюда, блін, хейтери. Хейтери, сразу сфоткаю, щоб всі бачили. Патоц, мужичара, ЛЗ, Португалія. Це Ка- Канцело чи що? Ну це ж він ж не промо. Сонячне промо. Дмитро, привіт.
Ну і що дальше? Понятно, дальше якась хрень. Вівіан. Понятно, чим дальше, тим хуже. Що на новачку? О, TOTS дали. TOTS дали. У мене сорок чотири вийшло, я більше не зміг. О, ще один TOTS, знову дублікат. Контора мене максимально любить, дає мені одні ті самі тоци, і саме головне, вона дає мені тупо мінімальні. Мінімальні тоцики дає. Я ще на одної карточки не зловив дев'яносто четвертої, а вже відкрив кучу паків. Спасибо. Сюди такий здоровий бугай, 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 Ф Р В. Е, Франція. А, це Дізельма. А за ним хто? Ну давай, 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 це вже не цікаво. Двойний волкаут, да, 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 окей. Це що за мусор? Боже мой, якийсь хо... Ну, дев'яносто другий рейтинг, мені ще нічого не сипать. Сипать, я вже зловив вісім тоців. Надіюсь, що зараз тобі випаде тут якийсь Ямаль, там Мбаппе. Ось з цього пака, щось типу такого, Рафіня якийсь, наш Рубен, да, наш дроп. Жемича дроп, наконец-то Жемича дроп, а то всякі Хансени падають. Тут наконец-то мужський, чоловічий дроп. дев'яносто перший румуняка, циганяка. Через Тису буде переходити. М п'ять, надіюсь, тут щось випаде хороше. Надіюсь, контора хоч одну картку дасть. Поїхали. Так, це хто йде, якийсь здоровий, не шарю. Воротар, це вже, це вже не перемога, це ще й Бундесліга, навіть не знаю, хто це такий. <laughs> Боже мой. Я не- Це, це фодер, окей. Далі що? Далі. Далі, ну це вже дев'яносто чотири. Жіночка, це попочка. Ну, попочка, це теж фодер, контор. Ти неужели ти да- даси тупо фул лайно? Собача будка. Дай щось хороше. І. Хоч- Дай. Єма вони, вони, єма вони, з- вони не кончені. Ну, контора просто і- і- ідіотка просто. Наскільки вони жадібні. Жадібні, вони не дали ні одну грабельну картку. Ну тут не, ну не одна не грабельна картка. Це поп, да. Ну хто буде нею грати? Зараз мільйон уже Ф Р В. Всі мають, всі еволюції, п- понадавали еволюції, а потім ці TOTS картки, не, вони не грабельні. Вони, бо тому що вони да- надали кучу еволюцій. Ну це, ну це ж страшно. Як ж обидно за контору. За дроп, точніше. За контору не обидно. Ну, естественно, це фодер. Опа, TOTS. Це Анто... Ні, це не Антошка Грізман. Це Ц П, це. Це Мартін Одегардік, а за ним, можливо, там за ним якась люта імба, може, там Кіліан Мбапіч. Може, Мбупє, може, Рафінь нований. Боже, це якийсь ху... хуйланд. О, Ді Марію дали. Перша дев'яносто четверта картка. Вау! На моєму лиці, ба- бачите посмішку? Щоб- Щоб відкривати паки. Або не квікселити, і не знаю. У мене вже storage цей забитий вже. Що мені далі робити? Я ніхрена не відкрив, у мене вже все забито. І нема що збирати. І нема що збирати. Проблема в тому. Блять. Це чмо даже з мене сміється, каже: "Ти чмо, ти чмо, що ти робиш?"
Хто це француженка ЦАП? Я не знаю, хто це така. Чи Ліга А, це якийсь ноунейм, я зрозумів. Двойний walkout? Буєна мені. Ну, конечно, блядь, комусь, блядь, комусь Ямалів или Белінгів пердалять. Бля, Жемичу, блядь, лох, лохозаврду накинула нахер. Хай йде нахер, мразь тупа, да? Ну, естественно, блін. Естественно, нахер. Сейчас випаде мені три лайна дев'яносто три. Сейчас випаде три картки дев'яносто три, і одна картка дев'яносто чотири, і одна картка дев'яносто п'ять. Левандовську я так і не можу получити чомусь. Поїхали. Панянка, панянка, понятно. П З, Англія, це ця. О, це бронза. Тоді це нормально. Але ми там пінг-понг. Я тоді хотів, до речі, бронзу на П Л. Я на П Л я бронзу хотів. Ну це, походу, якщо вона сразу і Кайседо, да? Тобто, значить, там дві вісімдесят чотири або дві вісімдесят три. Понятно, дроп мертвий. Дроп максимально мертвий. Да, як я і говорив. Сака, Хінкапе і Рабьо. Ну, тут нема про що говорити. Жахливо, жахливо. Ну, ця бронза, звісно, це прикольно. Прикольно, але. Але не прикольно. Ну що, полетели? Надіюсь, тут випаде тут Кіліанчик Мбупі. Раз, два, три. Йолочка, гори. Так, це якась мужичара, да? ЦОП, е, Аргентина, це Макалістер. Блін, тебе він є, собача булка. Ну що це таке? І рулі. Понятно. Там, а там далі ще в- там дві дев'яносто три, наверное, три дев'яносто три. Не фартануло, але. Да. Габела. Габела. Жаль, що тебе Макалістер не продаваємий. Але, я думаю, Вінісіус і Путеліас це, звісно, просто розвал кабінета. Тут нема про що говорити. Продаваємий Вінісіус. Я б на твоєму місці Вінісіуса не продавав би.